Ці хлопці виходять на чергування.
От він десь над нами.
Російські шахеди, гербери, розвідувальні Б П Л А – це ті пташки, на які у темряві полюють зенітники шістдесят восьмої єгерської бригади імені Олекси Довбуша.
Ми на нічному чергуванні зенітно-ракетного взводу. Простими словами, хлопці з Браунінгу працюють по різним повітряним цілям ворога.
Ворожі дрони над їхніми позиціями кружляють майже щоночі.
Так от, як залітають, і недовго літають, буває, два часа літають. Стоїмо, чекаємо, поки до нас ближче підлетить.
Заходять шахеди переважно групами, та спочатку росіяни запускають крилатих шпигунів.
Спочатку о, пролітає це розвідувальний. Тобто він кружляє, кружляє там над позицією, над якимсь сектором. От. А потім вже починають летіти один за одним. Може летіти зразу же, там їх група десь штуки чотири. Один за одним.
Артем – один з тих, хто оберігає сон та життя українців. Каже, росіяни постійно змінюють тактику запуску шахедів, щоб їх важче було помітити та збити. Головна ціль агресора – мирні міста і села.
Особливо, коли небо чисте, тобто без хмар, без всяких, ну, коли нормальна погода, вони просто от уже починаючи вже по сірому, коли сонце сідає, е, літає постійно. Це в основному шахеди, гербери, розвідувальні дрони. Саме найчастіше це по селам, по мирним містам. Тобто він може зараз, наприклад, летіти тут через нас, а через якусь годину опинитися вже над Києвом.
Полювати ворожі Б П Л А зенітникам допомагають ось такі планшети, що оснащені приладом нічного бачення.
І ще лівіше бери зразу.
Ще лівіше.
Гаджет фіксує у небі ворожу ціль. Бійці бачать її на моніторі і за його ж допомогою наводять приціл. Планшет під'єднаний до кулемету «Браунінг», з якого зенітники й ведуть вогонь по шахедах.
Наперед береш щось і можна попасти. Я так попав.
За даними С Б У, від початку повномасштабної до серпня дві тисячі двадцять п'ятого росіяни випустили по Україні близько п'ятдесяти тисяч ударних дронів. Більшість із них наші захисники неба майстерно приземлили. Владислав Паливода, Євген Назаренко. Ми Україна. Армія Т В, Марафон. Єдині новини.